Це перший сучасний китайський автомобіль, на якому я проїхався. Зустрічайте ZEEKR 001 24 року.
Energy's here, you're not ready for the wham. Energy's raw, I've never been glam. Energy sure like bars will land like a missile straight to the plan. Energy's more than everything, man. Energy's mad, don't mess with the ram. Certain things in life gotta overstand. That's disappointing, don't do this, man. With your energy, yeah, can't do this, man. Energy's here like a sizzling pan. Four meetings already is urgent, fam. If the energy's right, we can do this, man. If the energy's right, we can do this, man. If the energy's right, we can do this, fam. Energy.
Хто не знає, що таке ZEEKR, це дочерня компанія Geely. І, до речі, друзі, Geely викупили Volvo. Значить, у нас сьогодні на огляді автомобіль максимальної комплектації U на повному приводі та з батарейкою 100 кВт. Ця машина має 789 кінських сил і до першої сотні вона розганяється за 3,3 секунди. В нашій версії стоять два електродвигуни. На передній осі на 367 кінських сил і на задній на 421 кінську силу. Цей ZEEKR має 4 види комплектації. І перша, найпростіша, називається V з батарейкою 100 кВт і на задньому приводі. Дана версія має 422 кінські сили. Далі йде в нас комплектація також V, але вже на повному приводі, і там батарейка стоїть 95 кВт. Наступна комплектація V, також на повному приводі, батарейка 100 кВт, і там буде 789 кінських сил, як в нашій версії. І наша комплектація U максимальна, повний привід, батарейка 100 кВт і також 789 кінських сил. В них ще існує спортивна версія FR на 1200 кінських сил, але ми про неї не говоримо, бо це така, знаєте, спортивна тачка. Ми сьогодні в нашому огляді говоримо про більш цивільні автомобілі. Автомобілі, які комплектуються двома двигунами, на швидкості вимикають один з них для того, щоб економити розхід електроенергії. Це дозволяє автомобілю витрачати до 16 кВт на швидкості до 100 км на годину. Витрачається 22-24 кВт на швидкості 130 км на годину. Якщо будете на ній прям дубасити тапку в пол, то будьте готові до того, що буде витрата у вас всі 60 кВт. Максимальна швидкість на цих автомобілях електронно обмежена до 240 км на годину. Наш автомобіль коштує 55 тисяч доларів. Давайте поговоримо про його екстер'єр. В цьому відео я буду проводити паралель з Теслами, тому що вони мені більш близькі, я їх розумію більше. Значить, друзі, передня частина ZEEKR мені дуже сильно подобається. Вона схожа на жабку, що такого у нас зеленого кольору. Коротше, морда просто 10 з 10. Значить, у нас машина в рестайлінгу, і в нас з'явився ось цей лідар, який відповідає за круїз-контроль, він зв'язується з іншими зікрами, а також він зчитує дорожнє полотно та підстроює підвіску під неї. Тут стоїть двохконтурна пневмопідвіска, яка дає можливість регулювати кліренс від 117 мм до 210. Я не зовсім розумію, це або хетчбек, або універсал. Ну, коротше, я не розумію. Задня частина непогана, але морда цікавіша. Тут стоїть такий монофонар, аля як на Porsche.
А вже ж у нас є електропривід, багажник у нас великий, така у нас є полочка, ось так вона відкривається, висувається, відкидується задній ряд сидінь, і в нас виходить, ну, майже рівна підлога. А це знаєш, навіщо людині ця сіточка? Людина все життя їздила на BMW, а на BMW є такі сіточки. Я думаю, що її докупили і поставили в ZEEKR також. О, все, ура. Коротше, друзі, ось ця поличка, вона також опускається вниз, і що дозволяє збільшити об'єм багажника також. Коротше, якщо чесно, ця тачка, вона дуже сильно продумана з точки зору технічної, так і такими моментиками також дуже багата ця тачка. А назад досить легко це все вдівається. Коли ти взаємодієш з цим автомобілем, в тебе таке відчуття, що це наче іграшка якась. Вона така от прям вся іграшкова, знаєте. Мені дуже подобається ось цей спойлер, дуже прикольно виглядає. У нас тут стоїть камерка, і у нас також є камера ось тут. Я думаю, що ось ця камера буде дуже сильно пачкатися взимку. В нашому автомобілі стоять 21-го діаметру колеса, і вони ставляться тільки максимальну комплектацію U. Ну, в принципі, вони непогано виглядають, але є дизайн, який мені подобається більше. Дуже прикольно відкриваються двері. Ви підходите, нажимаєте, вони трошки відкриваються. Потім, коли ви відходите, вони аналізують знову ж таки ситуацію навколо автомобіля, відкриваються більше, щоб ви змогли спокійно та зручно сісти в машину. А щоб зачинити ці двері, треба нажати на тормоз, і під'їжджає кермо, сидіння, і двері самостійно закриваються. Слухайте, друзі, я був приємно вражений якістю матеріалів в цьому автомобілі. У нас шкіра йде по всьому салону, вона напа і дуже-дуже така ніжна. Прикольно. Тут одна шкіра, тут друга, тут ще якийсь матеріал, тут такі, типа, алькантари щось аля. Тут знизу також наподобі алькантари щось йде. Ну, блін, прикольна якість. І це реально нормально зроблено, нормальна строчка. Тобто, це, знаєте, це не ті китайці, які були там 10 років тому, там ми знаємо там Джилі, там ці Емгранди, там всякі. Сидіння зроблені також дуже приємної шкіри. Це напа в нас, і вони перфоровані. Дуже багато регулювань, і вверх, і вниз, і поясничний підпор. Ось тут все регулюється. Ну, прикольно. Я думаю, що людина з будь-яким зростом зможе виставити під себе зручно сидіння. Скажу єдине, що мені хотілося б сісти нижче, як на BMW, да, в себе я сиджу, бо я так зараз почуваю себе, начебто я сиджу в якомусь паркетнику. Хотілося б понижче. А так, в принципі, все Окей, також у нас кермо має електропривід. В рестайлінгу в нас пішло кермо з таким скосом зверху. Дуже приємно. В дорестайлінгових варіантах тут не було фізичних кнопочок, вони були сенсорні, і люди дуже сильно жалілися на те, що постійно там їх зачіпали, коли це їм було не треба. Тут вони молодці, виправились, зробили фізичні кнопки, досить непогано виглядає все, інформативно, все, коротше, окей. Ергономіка мені подобається. Все знаходиться на своєму місці. Дуже мені подобається ось цей центральний тонель. Підлокітничок у нас, ну, він такий невеличкий, в Теслах вже ж він побільше. Тут є два підстаканничка, ось така ручка, як аля в Каєнах, в Поршах, і дуже прикольний селектор КПП. На відміну від Tesla, де така як в Мерседесі ручка, тут прям повноцінний селектор є. Він невеличкий і приємний. Мені подобається. Значить, тут у нас йдуть такий блок з кнопками, але вони сенсорні. Коли ви їх нажимаєте, натискаєте, така приємна вібрація присутня. Ви чуєте? Як вона вібрує? Ну реально класно, прикольно. Тут у нас що, все стандартно. Підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, аварійка, кнопка, яку ви нажимаєте, і в моменті починають записувати всі камери автомобіля, вони починають писати як відеорегістратор. І тут крайня права кнопочка, вона відкриває бардачок, але у нас тут стоїть пін-код, ми його не знаємо, тому бардачок ми вам не відкриємо. Значить, що мені, друзі, не подобається в Теслах? По-перше, це те, що там немає взагалі механічних кнопок, окрім відкриття аварійних дверей. Да? Тут в ZEEKR все окей з цим. Кермо в нас з кнопочками, тут також плюс-мінус є кнопочки, ну нормально, це все адекватно виглядає. Стеля в нас не з алькантари, а з такої мікрофібри. Але вона дуже приємна на дотик. Я б таку штуку вставив би, якщо чесно, у всіх автомобілях, тому що цей дешевий матеріал, яким оббивають стелю, мені не подобається. Тут воно так приємно зроблено і комфортно, реально комфортно в машині. В нашій комплектації стоїть панорама, вона ставиться на всіх комплектаціях. І прикол її в тому, що вона газова і дає можливість секційно затемнювати ну, фрагменти, елементи цієї панорами. Далі ми вам покажемо, як це працює. Тут позаду є блок управління, і задні пасажири можуть собі обирати, яку секцію затемнити, а яку висвітлити. Дуже прикольно це все працює та виглядає. Ще також є такий прикол, чотирма пальцями ви так от робите, і вона повертається мультимедіа до пасажира. І так само назад. Мультимедіа в нас на китайській мові, на жаль, ще на українську її не перепрошили. Тому <laughs> щось тут зрозуміти тяжковато. Треба знати, доставати телефон, доставати Google-перекладач, вибирати з китайської на українську, так сидіти, перекладати все. Але я думаю, що з часом українську зроблять і можна буде перепрошити. От я сиджу в ньому, і, як я казав раніше, в мене відчуття, що я сиджу в кайфовому німецькому автомобілі. По матеріалах, ну, все дуже класно.
Тут такий типу пластик є, але він мене взагалі не викликає якихось негативних емоцій, все досить непогано. Торпеда в нас з такого також м'якого матеріалу, обшит стрічкою, строчкою точніше. Музика Yamaha, грає, до речі, непогано, друзі. А, що саме цікаве, в сидіннях стоять динаміки, в передніх і в задніх також. Ось тут вони знаходяться. І досить зручна функція. Думав, що буде, знаєте, якось так дуже голосно, дуже гучно буде, але, в принципі, адекватно все, мені подобається. Задні двері, на відміну від передніх, самостійно повністю не відчиняються. Давайте розпочнемо з найважливішого – це посадка. Мені тут сидіти незручно. Поясню чому, тому що сидіння дуже сильно опущені вниз, підлога в нас висока за рахунок того, що там знизу батарейка йде, і в мене коліна дуже високо стоять, мені взагалі незручно. Там засунути стопи під сидіння переднє я можу, але також некомфортно, бо мої пальці будуть зажаті. В нас є регулювання спинки заднього сидіння. Воно так непогано назад відкидається і вперед. Коротше, спинку можна налаштувати під себе нормально. Тут прикольна дуже підсвіточка така зверху є, знизу контурна. Я думаю, вночі буде реально кайфово сидіти. Ось тут сенсорний екран, розблоковується також вверх, як на iPhone. І тут ми можемо управляти панорамкою, вибирати секції. Бачите, вона потихеньку починає світліти. Коротше, це досить швидко робиться і прикольно. Мені подобається взагалі дизайн передніх сидінь. Ось ця така виямка дуже гарно виглядає. Ну, в принципі, що, тут стандартно два дефлектори, тут є зарядочки під, ну, це вже новий iPhone, який з 15-го пішов, там як він, USB-C, Type-C. Коротше, ви зрозуміли, під новий iPhone вже. Прикольно виглядає. Матеріали кайфові, мені подобаються. Але на дальняк я би не хотів би тут їхати, скажу вам чесно. Ну, тут чисто так для дітей, чи, знаєте, проїхати там максимум кілометрів 100, не більше. Також тут присутні кнопки, які дозволяють нам опустити задню частину автомобіля для того, щоб погрузити якийсь тяжкий пакунок. Опускається вона і також піднімається. Компресор качає повітря і підіймає, як бачите, задню частину. І також при закритті багажника також вона автоматично підіймається наверх. А ось так виглядає ключик. А вже ж тут є додаток на телефон, за допомогою якого можна повністю керувати автомобілем. І є отакий от ключик. Бачите, також в пакетику. Ну, ключик странний, якщо чесно. Ну що це таке? Ну, йолки-палки. Ну, тачка коштує коштів, і якийсь такий пультик незрозумілий, не знаю. Я б зробив би його набагато цікавішим. Ну, таке собі, мені не подобається. Так, друзі, ну що, давайте мої враження від ходових якостей цього автомобіля. Що мені відразу кидається в око і мені дуже подобається, це проекція. І вона незвичайна, у вас зліва йде швидкість, а Справа йде повністю проекція дороги. Сплошна двійна, справа приривіста сплошна, справа ще один ряд. І він читає машини і людей бачить. Дуже прикольно це все виглядає і дуже якісно зроблено. Мені прям дуже подобається. Значить, в нас пневма, і це відразу відчувається, тому що машина, давайте в комфорт проведемо, машина дуже м'яка, дуже комфортна, на відміну, знову ж таки, від Tesla, тому що в Теслах тільки в Model S є пневма. Ну, Model S також комфортна, але ZEEKR набагато комфортніша. Коли ви ставите комфорт, у вас відразу підсвіточка синенька робиться, і машина така дуже-дуже валка. Для спокійної їзди машина ідеально підходить. Відразу кидаєте газ, працює рекуперація, і вона не така жорстка, не така сильна, як на Теслі. Значить, мультимедіа в нас прикольна, зрозуміла, все понятно. Тут, типу, навіть на китайській мові можна розібратися, інтуїтивно там клацати все, що вам треба. Кермо, як я казав раніше, мені дуже подобається. Якісна шкіра в нас і, ну, кермо класно лежить в руках. Хочеться торкатися до цього керма. Давайте зараз розгорнемося трошки і будемо їхати більш динамічно, вмикнемо спорт-режим з однієї педалі. Ух, ух. Ось з 60 ніхера собі вона дубасить саме з 60. До 60 таке собі, а ось з 60 прям пушка. І реально затилок болить від таких перевантажень. Клас. Клас. 0-100 це не для цього автомобіля. Це 0-100 це не ZEEKR, я думаю, дисципліна. А ось 60, 100, 60, 200 це саме для цього автомобіля. Так, пропускаємо пішоходів, не порушимо вже ж. До речі, друзі, Антон каже, що його підтошнює трошки. Мене ні, мені нормально. Давайте ще разок. От їдемо давайте з 50 будемо розганятися. Поїхали. О, бляха. І прям начебто морду, знаєте, зносить. Вона так швидко їде. Офігеть. Офігеть. Як я і казав, 50, там 150 – це її дисципліна. Tesla так швидко не розганяється в цій дисципліні, а ZEEKR може. Офігенно їде. Я взагалі боюсь уявити, як їде версія FR. Ну, 100% Tesla Model S Plaid треба порівнювати з FR-версією, з цією ні. І мені цікаво порівняти реально з FR, як буде FR їхати. Єдине, що мені не подобається, друзі, це те, як вона стоїть на дорозі.
Я багато дивився оглядів на дорестайлінговий ZEEKR, і люди казали, що дуже погано машина стоїть на дорозі. І начебто в рестайлінгу китайці це вже виправили. Але, друзі, я зараз їхав, ми входили досить активно в поворот, і мені дуже некомфортно це робити. У мене немає впевненості, що я вийду з цього повороту, що ми не перекинемось. І вона навіть в спорт-режимі, вона така досить валка. Зараз вам покажу, про що йде мова. Ну, ось дивіться, давайте почнемо маневри робити. Блін, ну, перше, її дуже сильно кренить. В Теслі такого немає. Тесла дуже впевнено стоїть на дорозі, а ось ZEEKR, його якісь сторонні звуки є в панорамі, коли повертаєш. Не знаю, з чим це пов'язано, але от прям дуже чути ці звуки. Не знаю, думаю, вам на камері не дуже чути. Ну, навіть в спорті вона дуже сильно крениться, дуже сильно. Давайте в комфорт поставимо. Я думаю, тут взагалі буде труба. Я думаю, що в версії FR не буде такого. Вони повинні зажати підвіску. Причому, що тут, друзі, в нас вже регулюється підвіска, вона адаптивна і регулюється там по жорстокості т.д. і т.п. Але все одно мені цього не вистачає. BMW, ну, BMW набагато впевненіше стоїть. Ну ось, дивіться, ми їдемо, легенько повертаєш кермо, а вона так от пливе, вона як холодець, знаєте? І сраку закидує. Ну мені не подобається. Ні, не подобається мені, як вона їде. Вмикаєте поворотник, включається у вас камерка. І мені подобається дуже селектор, як він тут виконаний, це вам не в Теслі. Машина відчувається не як китаєць, повторюсь, а як преміальний німець. Поехали.
До свидания.
Не, он сейчас меня перегонит.
Після 120 стрьомно.
Вот, 150, 160, 170.
Не, ну вы что?
180 перегнал, старик. Ну, ты серьезно? <laughs> Блять!
Что такое?
Звук этот!
А, колокольчик?
Вы не поняли, вы когда стартанули, я его слышал. Типа секунд 4-5.
Это колокольчики такие.
Чуть-чуть вперед.
Сигнал светофора, поехали. Опа! Ну все, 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 Tesla не помогла.
100, 110.
Ну да, 0,100 хорошо, а потом.
120.
Ну, 110 я перегнал.
Спасибо.
Ну що, заебись, нахуй.
Это воздух или это с него что-то? Он меня перегнал на 115 км в час.
У него такая одна слезинка киндзмараули потекла какая-то.
Не-не, нормально. Я считаю, что она четко едет.
Не, мне понравилось.
Тут ощущение намного лучше. Мне.
Причем сколько она? Ну, где-то тысяч 2 гривен стоит.
Ну, где-то полторы.
А она сколько? Тысяч 50.
Ну що, друзі, коли ти йдеш за кермом, ти взагалі не відчуваєш ні швидкості, не відчуваєш такої качки, тебе не окачує. А коли сідаєш на пасажирське, то тобі дуже страшно, мені реально хочеться ригати <laughs> трошки, і ти виходиш з машини, тебе ноги реально підкошуються. А коли за кермом йдеш, такого немає. А на пасажирах є. Да, Тоха був правий оператор. Коротше, така у нас банда. Зараз будемо знімати 0-100, тому що тут у нас на нашому полігоні не ловлять ці спутники. Зараз йдемо в інше місце, будемо знімати. О, сейчас получше. 3,8 0-100. Почти паспорт. В плюс 2 есть. 1,41 миля. Так, друзі, що ми маємо? До речі, показали майже заводські показники 0,100 3,8 плюс 2 на зимовій резині. Перший раз 100-200 було краще, 6 секунд, другий раз у нас 7,6, але перший заїзд у нас був 0,105 секунд, тому, коротше, ось так, друзі. Непогано. Я задоволений результатами. По факту, кожен може сісти в машину з однієї педалі, зробити 3,8 0,100. Шикарно. Їдемо далі. В рестайлінгу порт зарядки вони зробили в задньому лівому крилі. Повільна зарядка приймає в себе до 20 кВт, а з допомогою Fast Charge ви можете зарядити цей автомобіль з 10 до 80% всього-навсього за 15 хвилин. Щодо проблем цього автомобіля, вони випускаються ще не так довго і вони проїхали не так багато кілометрів, тому що не зрозуміло, що саме тут буде ламатися. Але вже є випадки, коли в людей виходять зі строю електродвигуни, а на хвилиночку вони коштують більше 12 тисяч доларів. Виробник заявляє, що ресурс даної батареї буде падати на 15% кожні 1000 циклів зарядки, а це на хвилиночку не менше ніж 3 роки. Китайці хочуть закрити сірий експорт даних автомобілів. І вони стверджують, що в найближчому майбутньому вони планують блокувати автомобілі за допомогою мережі інтернет і через ваш додаток на телефоні. Тому що буде в майбутньому, чесно кажучи, я не знаю. Будуть вони кататися, не будуть, поживемо, побачимо. Я думаю, що китайці, коли проектували цей автомобіль, вони думали, що хтось буде їздити на задньому сидінні з водієм, тому що тут є кнопки, які Регулюють положення переднього правого сидіння. Ви можете підняти, опустити точніше спинку і його максимально вперед відсунути, для того, щоб вам тут було зручно їхати, було більше простору для ніг. Але все одно посадка заднього дивану мені не подобається. Пол досить високо і досить високо знаходиться сидіння. Ще мене хвилює той момент, що на ZEEKR немає взагалі запчастин, ні кузовних, ні елементів підвіски. Як його ремонтувати, для мене також загадка. Якщо ми порівнюємо з тим самими Теслами, будь ласка, заходите на OLX, і у вас оригінал, новий, БУ оригінал, якийсь Китай, Тайвань. Є реально багато кузовних елементів на Tesla, а також елементів підвіски. І, в принципі, батарей на OLX також дофіга, і двигунів дофіга. Тобто з Теслами проблем жодних немає. Як буде поводити себе ZEEKR і як буде він в ремонті навіть через рік, я не розумію. Плюс ще мене бентежить один момент, що на сьогоднішній день вони стартують за задньоприводні версії від 45 тисяч доларів. І я думаю, що пройде рік-півтора, ну максимум два, і вони впадуть в ціні, так само, як впали Tesla Model 3. Коли вони коштували 30 тисяч доларів, пройшло рік, і вони почали коштувати 18 тисяч доларів. Я думаю, така ситуація буде і з ними. Пройде десь півтора роки, і вони будуть коштувати десь там до 30 тисяч доларів. Що, в принципі, я вважаю, 30 тисяч доларів дуже адекватна ціна за цю машину. І взагалі ми з нашими менеджерами спілкувалися на цю тему, і ми прийшли до того, що електромобіль не повинен коштувати дорожче, ніж 30 тисяч доларів. Оце таке, знаєте, невеличке правило нашої компанії. Є також певні проблеми з передачею мастер-аккаунта автомобілів ZEEKR. Вони купляються на китайця, і коли вони купляють їх, вони підв'язують свій китайський номер телефону. І в майбутньому його змінити буде дуже-дуже проблематично, коли ви експортуєте або імпортуєте автомобіль в свою країну. І це вам загрожує тим, що ви елементарно з допомогою смартфона не зможете керувати своїм автомобілем. В цілому ZEEKR мені сподобався. Гарна машина, непогано зроблено і досить цікаво їде. Але, друзі, я рахую, що купляти його сьогодні ще рановато. Треба почекати 2-3 роки, поки вони опустяться в ціні трошки, буде вже досвід ремонту цих автомобілів, і потім вже можна вже ж купляти. На відміну від Тесли, друзі, знову ж таки, Теслу зараз багато запчастин, всі знають, що від них очікувати, всі знають, як їх ремонтувати. І вони зараз досить адекватних грошей коштують. Но мені здається, що краще взяти ту ж саму Model S, останню, взяти Model Y Performance, хай буде в рестайлінгу 23-го року, там вона вам вийде з Америки в 27 тисяч доларів, ми вам її привеземо з ремонтом і всіма ділами, і у вас ще буде на кармані лишатися там близько 30-25 тисяч доларів. Буде кататися собі на Теслі. Ну, мені поки так, здається, треба робити. І не забувайте, якщо ви хочете собі автомобіль з США, Кореї чи Європи, звертайтеся в нашу компанію DSL Auto. Вся інформація в описі під цим відео.
П'ять неочікуваних фактів про наш ZEEKR. Якщо вам не вистачає зарядки, ну, сіла машина, вам треба до коханого доїхати, о, до коханої. Десь на 5 кілометрів вам вистачить.
На тебе ключик этот ебаный, на.
А знаєш другий факт про ZEEKR?
Давай.
Йому дуже комфортно. Хочеш?
Поїхали.
Садись, сідай. Це якщо ви не знаєте китайську, то ви її вивчіть, тому що без ZEEKR і без китайської ви ніхто. Зрозуміли? То тут що клацаєте, це я вам думаю, що це Філадельфія, а це у нас зелений дракон, а тут, мабуть, пневма. Пневма Каліфорнія. Ну що ж воно. Опа, пішло. Ну, тобто це факт номер 3, вчіть китайську. Четвертий факт. Давайте поговоримо про матеріали, які зроблені тут. Навіть шкіра на сьогоднішній день вона виготовляється по стародавнім традиціям. Ви можете тут бачити, що тут строчка є. Ця строчка раз в рік, один раз проходилась, і це з провінції Хуанчжоу, якщо я пам'ятаю. Масаж, це дуже важливо. По масажу тут є відпечатки рук тайок, і цей масаж, він з іглоукалуванням. Це четвертий факт теж. Тобто в цілому, кожне тут вікно видувалося вручну, руками отак дули. І все. Якщо ви покупаєте ZEEKR, вмикаєте масаж, у вас тут нічого не давить знизу, а не в спинку, не розчаровуйтесь, тому що ця машина в цілому для людей. Я маю в виду, що в сраку, поняв? Що, типа, якщо у вас електроавтомобіль, ви маєте мати гарних друзів, тому що якщо у вас вона сяде, то все, ви чуєте, що все, біда, нічого не зробиш з нею. Спасибо, Едгар, цілую. Тут один факт, що це електромобіль, і він, ну, тупо не для всіх. Я навіть рожеву кофту надів, думав, що вона буде для мене, щось не катить.